Бажаю здоров'я, шановні глядачі цього відео, з вами знову Xenon, і сьогодні, саме сьогодні, так, сьогодні, у нас залітає челендж, так, да, могли подумати, що ні, челендж залітає від користувача на ім'я Пека Ігроманер, так. І ось його челендж. Грати за Hoodrick, так, давайте налаштування зараз будемо налаштовувати. Вибираємо пісочницю, я так розумію, карти творчі, в мене на увазі саме пісочницю. Грати за Hoodrick. Проти мене хто має бути? Акваріум, Еліріон, Кіку, Імперіус, Вінгір, Бардура, Емо. Тобто Кінгсі відключаємо, Імперіус є, Бардур є, Омаджича немає, Кіку є, Hoodrick це я буду. Люксідора немає, Вінгірус. Венгір є. І, кстати, зі скінами крутими, да? Да, всі зі скінами. Hoodrick, кстати, зі скіном має бути. Я за скіном маю бути. Зебасіч. Зебасіч є, Зебасіч. Нема базованого, нема базованого. Аймо є, наскільки я пам'ятаю. Так, Віцаліка нема, Ядака нема. Cymanti нема, за це окрема подяка, до речі, за відсутність cymanti, бо ми знаємо любов до цього трайба. А скільки має бути людей і складність? Карта невелика, континенти, не можна використовувати щитовиків, катапульти, всадників. Можна повітрям разума. Так, почекай тоді, ладно, давай тоді так зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім людей. 8 нас, значить, проти мене буде 8 супротивників. Я думаю, він саме це має на увазі. Рівень гри, мабуть, складний поставимо. Чом би ні? Давай, ні, давай. Блін, ну ладно, давай складний, ладно, давай складний, бо ми ж все-таки хардкорні ребята, а то переглядів відео не збере, якщо ми не на хардкорі будемо грати в якусь стратежку. Так, карта невелика, континенти. Невелика, я думаю, середня він має на увазі, бо 8 людей на середній може і не поміститись. Та має поміститись середня, так буде навіть цікавіше, так буде швидше. Все, погнали. Отже, оцінка спауну, спаун нормальний. Нормальний. Можна і краще, звісно, можна взагалі в кутку заспавнитися, але нормально. Зато водичка поруч і ніхто нас за це не засудить. Так, далі, що ми там не можемо брати? Щитовики, катапульти і всадники. Зате можна брати мечників. І цим ми будемо користуватись дуже активно, причому, да-да-да. Так, що у нас тут під боком є? Тваринка, значить беремо тваринку. Беремо тваринку. Поки що не будемо покращувати, брати нам наступного юніта, поки що познаходимо нам територію. О, Вінгір, здравствуйте, ребята, можна челендж перезапустити, будь ласка? Зараз, походу, будемо перезапускати.
Хоча, можливо, почекай, давай, ну-ка, зараз ми отак зробимо. Прокачаємося якраз на другий рівень. І тут можна буде, до речі, взяти ліси і взяти третій рівень одразу. Треба одразу так і зробити, я думаю. Треба зараз так і зробити. Тобто тут трошки відійти. А у нас же захист такий самий. Урон, захист 1. По-моєму, у нас не такий захист. У нас у звичайного чувачка він 1. А можна його якось... Ні, не можна про нього інфу подивитися. Про звичайного чувака. Це, кстати, мінус невеличкий. Треба, щоб можна було подивитися інформацію про юніта ще в меню вибору юніта. Це треба оновлення, щоб Мідживан запілили. Отож, беремо нам отак. Ми будемо грати через стінку, будемо грати через дев, бо ми за хутріка, ну все-таки якби треба бути трошки обережнішим, ніж просто ходити. Склоняться перед мощью. Чудово, склоняйся далі. А я поки відійду. Так, а хто у нас тут такий ходить? Хто це у нас тут такий ходить? А давайте подивимось, хто тут такий. Так, Кіку, здрастуйте. Вінгір, здрастуйте. Всім добрий день, так би мовити. А що це вже Імперіус проти мене воює? А ми проти Імперіуса будемо. А ми що? А ми серйозні ребята, ми проти Імперіуса. Так, щитовики, катапульти, всадники. Добре, їх ми не використовуємо. Ми використовуємо зараз лучників, дубінщиків, мечників і іншу нежить. Ладно, жартую, звісно, про нежить, але все-таки було смішно, я думаю. Так, там нас захоплять, там нас не захоплять, це найголовніше. Ми можемо допомагати так, по-дружески приветствует, но не обращает внимания. Та й пішов, ти знаєш куди. Не, ну ти розуміст, конечно, реально, мужик. Ну ти дуже умний, кстати, взяв, нас ударив і вмер. Прийшов, ударив і вмер. Ну, мені такий, конечно, подобається, але все-таки. Ну, в принципі, я вважаю, що у нас дуже грамотний початок, дуже грамотний прям початок, прям грамотний максимально. Прям файно, дуже файно розпочали гру. Зараз ми ще тут покращимося і треба буде столицю покращити. У нас дуже добре, що ми в куточку, я сказав, що спаун не найкращий, але дуже добрий. Тому що ми в куточку, і у нас до нашої столиці взагалі майже неможливо добратися. Це прекрасно просто. Зараз ми її теж прокачаємо, візьмемо там теж стіночку. Саме так, я не буду ризикувати, я візьму стіночку про всяк випадок і поставлю тут воїна, звичайного вояку, щоб був. Отож, що у нас далі? Тут ми беремо нам ще один ліс там і беремо нам територію. Бо територія — це круто. Територія для пацанів нормальних. Так, тут що, стаємо сюди, дивимось. Так, а скільки я йому зніму, цікаво? Два. Два — це мало. Треба полікувати нашого лучника, тоді можна буде щось, можливо, ще зняти йому. Так, Бардур, Бардур, здравствуйте, я вас вітаю.
Тут, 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 туду, дуц, тут поки нічого, мабуть. Да, поки нічого, поки зараз простоїмо, треба вихиляти свого лучника, тоді можна буде брати. Та ну ти куди йдеш? Я хотів кіку брати. Куди він йде? Поясніть мені, будь ласка. Ніхто-небудь пояснить, ні? Ладно. Ну тут ми забираємо, звичайно. Тут ми теж забираємо, звичайно. Тут ми будемо вже висуватись сюди. Що у нас тут відбувається? Треба подивитися. Так, Бардур, знову, здравствуйте. Це хто кого захоплює? Вінгір Бардура чи Бардур Вінгіра? Походу, Вінгір Бардура. Ну ладно, тоді ми не будемо зараз вмішуватись в цю ситуацію. Нам зараз треба що? Цікаво, їх не можна використовувати, але ми можемо, по-перше, використовувати владику разума, по-перше. А по-друге, ми можемо цей самий їх іслідувати. Ну, добути їх собі ми по-любому можемо, я думаю, а от використовувати їх ми не будемо. Навіть якщо ми випадково їх не маємо. До речі, я знову змінив мікрофон, і я не знаю, який у вас звук буде. Якщо він у вас буде калічний, то ви, будь ласка, напишіть про це, або, ну, я сам, звичайно, про це на монтажі побачу, але все одно напишіть. Бо мені важливий ваш відгук. Так би мовити. Так, можна, я думаю, потихеньку брати нам кораблики. Да, я думаю, так можна зробити. Потихеньку, абсолютно спокійно, не спіша брати кораблики. Так, ну Бардур мені взагалі не подобається. Там з Вінгіром дуже напружена ситуація. Ну, прикольно, що у нас маленька карта. Мені це подобається. Мені щось підказує, що ця гра завершиться швиденько. Це буде дуже швидка гра. Треба, мабуть, більшу карту брати. Бо з більшою картою було б, мабуть, цікавіше. А так ми зараз швиденько просто всіх захопимо і все, і вийдемо. Ну, це таке собі, таке собі. Ну, що робить, такий ж челендж. Карта невеличка було написано. Ми беремо невеличку карту. Що у нас тут? Вибачте. Вибачте цей звук, будь ласка. Так, рухаємося. Бардур пропонує нам мир. Давайте, чом би і ні, трошки розтягнемо геймплей, так сказати. Так, а що тут? Ми таки не захопили, да? Неприємно вийшло, але ладно. Так, тут ми сюди стріляємо, що очевидно. Тут ми стріляємо сюди, що очевидно. Тут будемо зараз висаджуватись на кораблі і будемо заробити пацану боляче. Будемо зараз робити боляче. Ай, пацану будемо зараз боляче робити. Він може цього не очікувати, але ми, да, ми будемо робити. Да, ми будемо. Будемо, отвечаю. Так, він хоче вбити мого лучника. Вперто хоче вбити мого лучника, але це йому не вдасться, я думаю. Я думаю, йому це не вдасться, тому що наш лучник відійде, стрельне сюди. І сюди підійде наш щитовик, наш вояка. Так. Так, а тут що ми знімаємо? 4. О, кстати, ми захоплюємо цього. А, ми не захоплюємо цього. Да, ми не захоплюємо, бо я молодець. Да, я протупив трошки. Беремо таким чином і беремо, а не беремо. Ми мали б взяти нам щитовиків, але ми їх. Але китів, але ми їх не беремо.
Але тоді ми стоїмо. Так, тут нас забирається, очевидно було. Да-да, тут теж забирається, очевидно було, але ми зустрічаємо Ліріона. Це дуже добре. Це дуже добре, я вважаю, але все одно у нас 4. Тут що ми взяли? 3 вообще. Це дуже мало все, дуже мало. Надзвичайно мало. Беремо нам таким чином, беремо нам китів, бо кити завжди копаються, беремо акватізм, беремо клубніку і все, і погнали. Просто економічне чудо, просто економічне чудо, диви, яке зростання, prosperity по-англійськи, я б навіть сказав. Ох, щас ми тут накатимо всім, просто щас люто і накатимо. Ми, звичайно, трошки стоїмо, да, ми трошки стоїмо, але ми все ж таки, ми виграємо. Ми виграємо, ми зараз максимально виграємо. Прям взагалі. Заснував посольство, чудово, верхова їзда, на жаль, нам не потрібна, але хай буде. Тепер потихеньку зараз будемо рухатись уже більш агресивно, хоча ми і так достатньо агресивно рухалися, але будемо зараз ще більш агресивно рухатись. Треба зараз там, до речі, полікуватись буде. І беремо нам ще одного вже мечника і висаджуємо його на кораблі. Так, далі беремо духовність, не беремо нічого більше, все поки стоїмо, поки нічого не робимо. Він забрав мого лучника. Він забрав мого лучника. Але це вже не важливо навіть. Вже це навіть не важливо, бо тому що я приходжу зараз, його забираю. Все, питання, думаю, відсутні мають бути. Далі висаджуємо сюди і наймаємо ще один корабель. Далі, тут можна найняти нам навіть лучника. Чому би і ні, власне. Беремо нам землеволодіння. От таким чином. Це, мені здається, буде достатньо легкий челендж. Хоча тут ще півсвіту захопити треба. Якимось. Хоча мені щось підказує, що півсвіту ці вода будуть. Це буде просто водичка. Да, тим паче ми всіх уже знайшли. Тобто, ну я не знаю. А, ще один хтось є невідомий, да. Хтось невідомий є. Ну просто у нас карта маленька. Була б карта велика, ми б тут зараз розтягнулись на години дві. А так маленька карта, і нам нічого тут уже не зроблять, да, такого серйозного. Ми так, по мелочі. Оцей партизан мені не подобається, він буде тут стояти і чекати, поки я помилюся. Я не помилюсь, там те й діло. Там те й суть. Я ніколи не помиляюсь. Ну, майже ніколи, ладно. Мушу визнати, ладно, мушу визнати. А йому пропонує мир. Приймаємо. Чому би і ні, віддаємо, можна і мир прийняти. От Імперіус отримає на горіхи.
Так, тут Барду до побачення, тут до побачення, тут підходимо і починається захоп. А, ні, не починається, да, не починається, тому що ми молодці. Ми захоплюємо так от. Ми забираємо нам лучників. Ага, да, він з лучниками буде нас обстрілювати своїми лучниками. Це дуже-дуже погано, дуже неприємно. Ми зараз будемо цьому якось протидіяти. Не знаю, як, правда, поки що, але якось будемо точно протидіяти. Дуже весело, що ми майже на 20-му ходу майже всі технології собі забрали. Саме через цей економічний буст, який нам дала наш спаун, зокрема, і наш розвиток, дуже швидкий і активний, то ми беремо майже всі технології собі. Я не побачив, що там нам висвітлилось, мабуть, пацифіст. Або щось в цьому роді. Дивись, ми тупо все взяли. Тупо все, крім щитовиків і дипломатії. Бо вона, по-перше, нафіг не потрібна нікому. А по-друге, ну, типу, ми майже все взяли. У нас все є, да, у нас, може, армія не найкраща на цьому планеті. Але все-таки, ну, ми все взяли, ребята. Це перемога. Да, отут треба наняти чувачка. Все, пацани, у нас всі технології взяті. Ми можемо просто все. Все абсолютно. І ніхто нам в цьому не завадить. Бардур намагається відвоювати свої землі, а ми намагаємось просунутися сюди. І ми це, до речі, успішно виконуємо. Да-да, у нас тут є дуже цікаві дуже речі. Таким чином підвищуємось, таким чином сюди. Тут поки стоїмо. Я не знаю, чи чутно вам, як мій сусід щось перекатує зверху, але походу... Але якщо вам чутно, раптом чутно, то вибачте, будь ласка, я цього не хотів. А, то це і все, оце все, оце все, що сталося? Та це ж взагалі нема що робити. Зараз ми це швиденько розберемося. Все, технології ми всі взяли, у нас все є, все можливо, все доступно, тепер погнали. Тепер зараз будемо просто тупо розносити молодого, одного і другого. Або що ще робити? А що ще робити? А нічого більше не треба робити. Тільки розносить молодому обличчя. Тобто тут ми стріляємо сюди, 10 хп знімаємо, тут стріляємо сюди. Тут ми, до речі, маємо поставити ворота. Таким чином ворота ставимо, беремо територію, беремо китів. Звичайно ж, беремо китів, кити завжди купаються. Ставимо тут лісочок, ставимо тут мечничку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який вибір. Мечника ставимо, звичайно. <clears throat> А, в мене ж з Вінгіром мир, йо-моє, я забуваю про це постійно. Треба буде його якось порушити. Так, тут ідемо сюди, тут ідемо туди, стріляємо таким чином. Тут на захист стаємо нашого міста, бабах, в лице просто прилетіло. Тут беремо ще одного мечника і починаємо пливати. У нас зараз стільки місця. Зараз головне, щоб, ну, зірочок. Головне тільки, щоб місця вистачило, серйозно. Головне, щоб вистачило місця. Іку ми захоплюємо столицю, принаймні.
Ми вже захоплюємо, так. Я так думаю, принаймні. Ну, я майже впевнений в цьому. Тобто тут ми стріляємо сюди, тут ми забираємо. Да, столиця Кіку захоплена, у Кіку лишається одне місто. Ми зараз будемо з цим щось діяти. Да, тут прокладемо доріжку, коврову, червону, я б сказав, доріжку навіть прокладемо. І зараз беремо, тут нам уже беремо порт, висаджуємось і починаємо, вибачте, цей звук, будь ласка, нашу експансію, наші подорожі довкола світу. Так, саме так, довкола світу. Починаємо подорож, бо у нас з половиною трайбів мир. Крім Еліріона, ось, да, всі трайби майже Бардура, от Еліріон залишились у нас немирні. А Бардура, до речі, захопили. Бардура пом'янем. Тепер треба, щоб вони пересрались один з одним і залишився я один проти когось найсильнішого, а там уже буде легше. Дуже простий план. План дуже і дуже простий. Метрополія завершена, Кіку ми успішно знищуємо. Беремо гіганта, чом би і ні. І Кіку у нас відлітає, просто відлітає в космос. Все, Кіку смачного просто можна побажати. Він у нас молодець. А, тут ми ставимо башту, да, башту ставимо, да, нам таким чином башту. А далі вже будемо ставити. Так, що тут? Тут я дорогу поставив? Поставив. Тут дорогу поставив? Поставив. А тут не поставив. А чо? А я не знаю. А тут ми отаким чином підходимо. А тут ми вже наймаємо мечника ще одного, а тут ми відпливаємо і б'ємо отаким чином. Забрали, забираємо. Все, молодці, майже, майже молодці. Два. А я міг, кстати, його забрати, але не став. Не знаю чому. Бо я трошки тупанув. Тут ставимо порт. Висаджуємось. Треба зараз максимально собі наготувати військ. Треба наготовлювати військ, щоб вони були готові почати експансію проти наших ворожих нам государств. Зараз, вибачте, державу. Зараз у нас, звісно, мир, звісно, мир зараз. Але він не довговічний, ми розуміємо це. Вічного миру не існує і ніколи існувати не буде. Принаймні, поки я всіх не захоплю. Отаким чином. Да. Тут ми просуваємось сюди, тут прекрасний є просто чудовий обхід через всю карту, виходить у нас, да, майже через всю карту у нас обхід. Це дуже кумедний чувачок, він мені подобається оцей на кораблику, який там пливе, дуже весело. Нарешті це сталося, да, Xenon, трошки рагуль, як мені пишуть в коментарях. Вообще лох играть не вміє, до речі. Він нарешті він захопив, нарешті, да, спустя 3 года він захопив нарешті. Так, хто у нас найслабший? Хто у нас найслабший?
Будемо потрошку знищувати їх усіх. А Вінгіркс, до речі, нас доганяє вже. Він дуже близько до нас підібрався в плані економічному і його міці, він дуже близько до нас підібрався. Треба зараз будувати, по ходу, стінку буде із воїнів, щоб Вінгіра трошки охолодити. Да, бачиш, він йде кудись. Не знаю куди. Походу експансію робить якусь. Так, тут забираємо. Кіку знищений, нарешті. Тут ми можемо поставити дуже зручний, до речі, порт. Дуже класний, мені подобається вже. Тут виробити ліс і поставити парк вдачі. Саме таким чином найняти нам отакого чела. Цього розпустить. Да, він відслужив своє трошки. Забираємо так, забираємо так, наймаємо нам ще одного гіганта тут. Саме таким чином, отак от, хопача. І гігант поплив. Населення ми зустріли і наймаємо нам ще одного гіганта. А цього гіганта, до речі, треба було подвинути на порт. А він не подвинувся сам, тому доведеться його подвинути. Так би він нам зекономив один хід, але схоже, що не судьба. Не судьба. Отож. А, це теж бордюр, да, виходить? Да, у нас два бордюра чи що? Бордюр і бордюр коричневий. Да, два бордюра. Когось ми не зустріли, походу. Чи я помилився в розрахунках, але то не є важливо. Важливим є те, що ми скоро виграємо. Оце найважливіше. Да. Підпливаємо до бордюра, починаємо йому казати привіт, добрий вечір, як справи. Доброго вечора, ми худрики. Да. Так, а йому кудись пливе, я не знаю, куди він пливе, я не знаю, що він хоче, добивається, чого він. Ну, вони, походу, цей самий. Віднаходять собі територію. До речі, якщо я зараз проберуся партизанами вглиб його території і захоплю Люксідора, це буде прям дуже хорошо. Як на мене, це буде прям дуже файно. Я не знаю, куди я пішов оце. Але все-таки.